На питання, чи варто розвивати в собі лідерські якості, напевно, кожен відповість «так». І це природно, адже людина, що володіє такими якостями, завжди добивається бажаного, є в центрі уваги і життя її набагато цікавіше та насичене цікавими подіями. І хоча плата за це висока, відповідальність, ризик та енергійність, але, як кажуть, мета виправдовує засоби. Отже, що вміє лідер? Він ставить цілі і прагне їх досягти, заряджає оточуючих ентузіазмом та легко адаптується до нових умов. І саме цього навчали впродовж двох днів активну молодь Бродівщини, соціально сертифіковані тренери з Києва та Одеси. Завдяки проекту «Школа особистісного розвитку», котрий був організований спільно з Бродівським міжшкільним самоврядуванням та спілкою ініціативної молоді міста Києва, учасники мали змогу не лише обмінятися враженнями, а й запозичити досвід лідерства у досвідчених тренерів. Тренінг був спрямований на розвиток особистісних та лідерських якостей, мотивації до активної участі в роботі, на розвиток активності серед лідерів, а також на опрацювання основних навичок планування. А також навчитись володіти такими якостями, як співчуття, взаєморозуміння, відвертість, впевненість, комунікабельність, котрі, до речі, допоможуть вам швидко рухатись сходинками успіху. Тренер з Києва Дмитро розповів присутнім про базові емоції людини, наприклад, радість, агресія, любов, знання та інші. Але щоб зрозуміти це на практиці, провели гру, де через засоби жестикуляції показували ту чи іншу емоцію без слів. Про свої враження від не лише цікавого, а й повчального тренінгу розповіли як учасники, так і тренери.
Особисто я задоволена, що я використала свій час саме таким способом, і що я все-таки прийшла сюди, все-таки змогла добратися сюди, незважаючи на відстань між цим місцем і моїм домом. І я планую продовжувати відвідувати ось такі саме заходи, а також навіть хочу в майбутньому організовувати, не тільки щоб розвиватися самостійно, а також щоб допомагати іншим людям розвинути собі лідерські якості і також щоб їхнє життя стало більш цікавішим і вони змогли дійсно досягнути в своєму житті успіху.
На цей проєкт я приїхала з Одеси, а я працювала ці два дні тренером і отримала колосальний досвід. По-перше, робота українською мовою, за яку я дуже вдячна і учасникам, і іншим тренерам. А по-друге, це практика фототерапії, яка була досить цікавою для учасників. І по-третє, це те, що в проєкті було не тільки Дача якихось наукових знань і чогось нового, цікавого, а це була е, психотерапія, використання е, навичків роботи е, з групою, різноманітні такі техніки, які допомагали учасникам не тільки дізнатись чогось нового, але і е, відчути себе членом команди і співпрацювати один з одним.
Ці два дні були для мене дуже важливі. Вперше, це була зовсім нова для мене аудиторія. Повністю різний вік і якби повністю інше. Не таке, як було у мене раніше.
Хочеться зараз подякувати міському голові за те, що він нам виділив приміщення для проведення тренінгів на протязі цих двох днів, де ми почували себе дуже комфортно, зручно і де ми змогли багато взяти і багато віддати чогось учасникам. Сподіваємось, що це не перший проект в Бродах, що такі проекти будуть підтримуватися і що ми будемо розвиватися. В нашому учнівському самоврядуванні є такий напрямок роботи, як школа особистісного розвитку. Запрошуємо вас до нас і будемо раді вам допомогти і будемо раді бачити вас поряд з нами.
Природно, те, що всі люди не можуть бути лідерами, але стати індивідуальністю може кожен. І ніхто не заборонить вам прагнути до лідерства. Розвинути ці якості можуть всі, хоча деяким людям здається, що вони на це не здатні. Якщо у вас склалась думка, що ви один з таких людей, то починайте змінювати себе прямо зараз.